Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти продовжують прозрівати від своїх провалів у російсько-українській війні та здогадуються, що у них, як завжди, щось пішло не так.
Да, не все идет гладко. Да, мы думали, что будет все гораздо проще.
Возьмем Киев!
Ай.
Раніше російські пропагандисти розповідали, що вони захоплять усю Україну за тиждень, що вони візьмуть Київ за 2 дні, а зараз не впевнені у тому, що здатні перемогти.
Большой вопрос мне очень хотелось задать, тот, который, конечно, я уверена, хочется задать подавляющему <laughs> большинству наших с вами сограждан. Вопрос: мы победим?
Виявляється, що воювати проти України у реальності набагато складніше, аніж обіцяти щось у телевізорі.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Натомість росіяни зараз вже практично не кажуть про те, що вони зможуть хоч колись захопити Україну, а обговорюють, як їм бути потім, коли росіян почнуть показувати у зоопарках.
Они хотят, чтобы в зоопарках были мы. Да? И они приходили, вон там слон, а вот это русский.
Хоча, ви знаєте, друзі, я особисто проти того, щоб росіян тримати у зоопарках, тому що тварини можуть образитись на те, що біля них поселили ось отаких сусідів.
Да, не подходите близко и не кормите, да, он в клетке.
Отож ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про останні актуальні події. Почнемо із тієї самої історії з ударом по Чорноморському флоту Росії поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Пам'ятаєте, там було 500 тонн вибухівки у маленькому безпілотнику.
Вот эти подводные аппараты 6 метров длиной, по-моему, 500 тонн там взрывчатки.
Так ось, Владімір Путін продовжує жалюгідно нити щодо цієї атаки. І він учора поскаржився на Україну самому президентові Туреччини Ердогану.
Тоже стало сегодня темой его телефонного разговора с президентом Турции Реджепом Тайипом Эрдоганом. Наша страна настаивает на тщательном расследовании удара
Треба терміново розслідувати, чому це Україна після того, як Росія розв'язала проти України війну, атакує військові цілі, військові кораблі, з яких стріляють ракетами по території України, у бухті тимчасово окупованого Севастополя, який є українським.
и на реальных гарантиях Киева, что такое не повторится впредь.
І що?
Я дуже довго сміявся, коли усе це почув, тому що це максимально жалюгідно. Владімір Путін не тільки вимагає розслідувати, чому це Україна атакує військові кораблі Чорноморського флоту Росії, а він іще й вимагає, щоб Україна дала гарантії, що більше не буде цього робити, що більше не буде бити по кораблях, із яких ведуться обстріли української цивільної інфраструктури, і що більше українські безпілотники не будуть заходити до бухти тимчасово окупованого Севастополя. Бухта ж не резиновая.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Ми обов'язково припинимо атакувати російські військові кораблі Чорноморського флоту тоді, коли цей флот припинить своє існування.
Вау.
І що найсмішніше, поки я записував цей випуск, росіяни вирішили себе максимально просто таки принизити, розтоптати, тому що заявили, що вони вже насправді погоджуються на свою участь у зерновій угоді.
И возобновляет реализацию соглашения «Инициатива по безопасной транспортировке зерна и продовольствия из портов Украины».
Ну а тим часом російські загарбники публічно зізнаються у тому, що вони вчиняють злочин проти людяності, що вони здійснюють насильницьке переміщення населення, що вони виганяють українців зі своїх домівок на Херсонщині.
Я принял решение об дополнительной эвакуации левобережья 15-километровой зоны.
Називаючи вигнання українців зі своїх домівок, наче як евакуацією, росіяни та їхні пособники повідомляють, що планують вигнати зі своєї землі приблизно 70 тисяч мешканців лівого берегу Херсонської області.
Где-то до 70 тысяч человек мы будем отселять и переводить вглубь Херсонской области, а также в другие регионы Российской Федерации.
Просто хочу вам нагадати, що у відповідності до статуту Міжнародного кримінального суду насильницьке переміщення населення є злочином проти людяності, і усі ці паскуди за кожен злочин проти України будуть обов'язково відповідати рано чи пізно. Ну а російські пропагандисти скаржаться, що українці у тимчасово окупованому Херсоні чекають на повернення України і не хочуть розраховуватись рублями.
Большая была проблема с тем, что действуют диверсионные группы, плюс наводчики внутри. Некоторые вдруг начинают кричать: «Давай гривну назад».
Тому що росіяни на території тимчасово окупованої Херсонської області не мають жодної підтримки з боку цивільного населення. Вони самі це чудово усвідомлюють, але одночасно розповідають казочки про формування якихось добровольчих батальйонів.
А как идет формирование добровольческих наших батальонов, которые Не хотят мириться с нацистами.
Я припускаю, що росіяни поширюють оцю дезінформацію про створення фейкових добровольчих батальйонів для того, аби приховати примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Але добровольців у них немає, і батальйону поки що немає також. Єдиний, хто хоче і справді захищати інтереси Владіміра Путіна, це Аксьонов, і він особисто буде тримати оборону.
Но, как я понимаю, Сергей Аксенов, он ну просто там готов хоть лично с оружием в руках защищать Херсон.
Ситуація на Херсонщині залишається доволі складною. Росіяни займаються пограбуваннями, мародерствами та виселяють українців зі своїх домівок, виганяють їх буквально. При цьому російські загарбники перекидують додаткові зараз новомобілізовані підрозділи на цей напрям, і про це повідомляє як наша розвідка, так і пособники самих окупантів.
То есть насыщение, в том числе и правого берега, войсками идет.
Да.
Проте такий стан справ у них там, я переконаний, тимчасовий.
Все у нас, как мы говорили, пока контролируемо.
Ключове тут слово «поки», тому що згодом Збройні сили України змусять росіян приймати дуже непрості рішення.
Не исключаю принятия самых непростых решений.
Ну а поки що, поки російські пропагандисти продовжують демонструвати свій низький морально-психологічний стан та задаються питанням, як же пояснити росіянам, хто ж насправді почав цю війну.
Наша проблема в том, что мы никак не можем объяснить людям, кто начал эту войну. Даже вот эта операция, когда началась.
Звісно ж, Росія сама абсолютно ні в чому не винна. Росію змусили напасти на Україну, тому що, виявляється, до цього хтось напав на Росію, тільки досі невідомо хто та як саме це відбувалося.
Мы начали контратаку 24 февраля.
Я припускаю, що російським пропагандистам дуже боляче, вони невимовно страждають від оцієї їхньої шизофренії, але нічого, я знаю силу, яка може допомогти їм припинити страждати. Це Збройні сили України, і вони обов'язково зроблять так, що і наша територія уся буде звільнена, і кожна паскуда, яка воювала проти України або закликала до цієї війни, буде обов'язково покарана. Попереду, друзі, ще непрості часи. Ми маємо бути готові та налаштовані на тривалу боротьбу і постійно, регулярно допомагати Збройним силам України, наближаючи нашу спільну перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.